Вітаю вас, шановні колеги. Мене звуть Олена Кулеба, я лікар-косметолог і викладач школи косметології ART OF BEAUTY. Давайте трошечки з вами зараз розслабимось, вже рік позаду майже. Спробуємо трошечки-трошечки повангувати, що ж нас очікує в наступному році. Що, можливо, буде в моді, можливо, щось вже піде в засвіти, і ми це не будемо більше робити. Хочу трошечки висловити свою думку. Дуже хочеться, щоб на перший план в косметології все ж таки вийшла робота з якістю шкіри, щоб на перший план вийшла грамотна робота косметолога, який навчить наших пацієнтів не просто робити уколи краси, а навчить наших пацієнтів дуже простої прописної істини, що молодість і краса, вона не тільки в уколах, а вона в способі життя, в харчуванні, в занятті спортом, у відмові від шкідливих звичок, в гарному сні, в гарних позитивних емоціях. Тому, якщо жінка все це буде дотримуватись, ну або хоча б частково, я розумію, що не можна взяти і виключити алкоголь із життя. Я, наприклад, не можу. Ми не кажемо випили, ми кажемо мекнули. Нормально мекнули. Нехай хоча б це буде гарний алкоголь в гарній компанії із позитивними емоціями. Тоді будемо вірити в те, що він піде трошечки на користь. Ну, а якщо трошки серйозно про майбутні, ну, на мою думку, тренди, да, що буде в моді, да, на наступний рік, а що буде не в моді, то сподіваюсь, що вся ось ця трендовість на губи риби, на оці всі скули Малефісенти, на ось ці щелепи, кути. Кути Джолі, вони тільки у Джолі. Я хочу, щоб це люди вже запам'ятали, що кути Джолі, вони є тільки в Анджеліни Джолі. Все інше виглядає, вибачте, як утюг. Ну, я просто, ну реально, столько пересмотрела этих видео, но они правда как утюг выглядят. Ну вот спереди смотришь, еще ничего, как только повернется в профиль, тут челюсть и тут подбородок, ну как утюг. Сподіваюсь, що ці трендові процедури, вони поступово, можливо, і дуже швидко підуть у засвіти, тому що нічого немає красивішого, ніж здорова, доглянута шкіра. Тому сподіваюсь, що в тренди на наступний рік вийдуть апаратні методики по покращенню якості шкіри. Що це може бути? Фотоомолодження, лазерне омолодження, лазерне лікування шкіри. Що в тренди вийдуть ін'єкційні методики, які будуть дозволяти гарно регенерувати шкіру, щоб шкіра була здоровою, сяючою, еластичною. Ну, в трендах ботулінотерапія завжди в трендах, тут нічого не скажеш іншого. Мезотерапія, яка може пропрацювати Велику частку проблем зі шкірою, біоревіталізація, тобто процедури, які будуть в першу чергу направлені саме на якість шкіри, бо здорова доглянута шкіра равно гарний вигляд, продовження молодості і покращення настрою ваших пацієнтів. Якщо вже казати про тренди на наступний рік, то хочеться згадати один тренд, який не тільки на наступний рік, а він взагалі поза часом. То це тренд вкладати в себе, тренд навчатись, тренд вчитись чомусь новому, не зупинятись. Тому що, пам'ятайте, любі колеги, все, що ви вкладаєте в себе, все з вами і залишиться. Де б ви не працювали сьогодні, завтра або післязавтра, ваші знання, ваші навички, ваші вміння і ваш досвід залишиться з вами назавжди. Тому, незважаючи на те, скільки вам років, який у вас досвід, вчіться новому. Це розвиває мозок, треба напрягати. Підсумки, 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 тра-та-та-та-та-та-та. Рік закінчується. Напевно, кожна з вас вже в інстаграмі виклала пост підведення підсумків 2023 і складання плану на 24 рік. До речі, я ще не зробила. Стосовно підсумків, ми гарно попрацювали, у нас все вийшло. Стосовно планів на 24 рік, давайте ще краще працювати, давайте зробимо ще більше красивих людей, давайте зробимо ще більше щасливих людей, тому що щастя і гормон радості – це таке, що нам дуже не вистачає зараз. Дівчата, бажаю вам успіху, бажаю вам наснаги в майбутньому році, бажаю вам гарних клієнтів і саме головне – отримувати задоволення від того, що ви робите.